Осінь двадцять четвертого року готує багато новин для ФОП та бізнесу загалом. Обмеження переказів з карти на карту, збільшення розміру податків, зміна в поданні звітності та впровадження національного кешбеку. А також у цьому відео я розкажу про важливі новини і що сталося цікавого за останній тиждень літа. З першого жовтня ен бе у вводить ліміт на перекази між картками в одному банку сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Завчасно за місяць вони нас інформують про ці зміни. Наприклад, якщо ви звикли переказувати гроші родичам або друзям, то перевіряйте, щоб загальна сума не перевищувала цей ліміт. Тобто ви можете робити будь-яку кількість переказів сто, двісті, вісім тисяч гривень, але загальна сума цих переказів має не перевищувати сто п'ятдесят тисяч гривень. До речі, про всі важливі новини і завжди вчасно ми інформуємо у нашому телеграм-каналі, на який я дуже раджу вам підписатися. Це більш м'яке обмеження, ніж обговорювали раніше, бо планували ліміт у сто тисяч гривень на місяць і максимум тридцять переказів на місяць. І що головне, це обмеження стосується лише рахунків в одному банку. Тобто ви можете переказати сто п'ятдесят тисяч гривень в одному банку, сто п'ятдесят тисяч гривень в другому банку і так само у третьому банку. А також ці перекази не стосуються ваших особистих рахунків. Тобто ви можете переказувати будь-яку суму між вашими особистими рахунками у різних банках. Також це обмеження не стосується осіб, що офіційно зареєстровані як волонтери, а також осіб, які офіційно підтвердили суму вищих доходів. Ліміт також не поширюється на перекази за реквізитами ай бан. Ці обмеження вводяться на шість місяців, але не думайте, що через шість місяців їх просто знімуть. Скоріше за все, це рішення буде переглянуте. За даними ен бе у, близько дев'яносто вісім відсотків користувачів банку не перевищують цей ліміт. Тобто для більшості ці обмеження не стануть проблемою. Запроваджений ліміт допоможе мінімізувати використання платіжної інфраструктури у протиправній діяльності, зокрема з використанням рахунків дропів, які є поширеним механізмом функціонування тіньової економіки. Як вам таке рішення ен бе у? Поділіться, будь ласка, у коментарях, а також, якщо ви вже там, то не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Вже з вересня в Україні стартує програма «Національний кешбек». двадцятого серпня Кабінет міністрів України запровадили програму «Національний кешбек», яка почне працювати з другого вересня двадцять четвертого року. Громадяни зможуть отримати десять відсотків кешбеку за купівлю українських товарів безготівковим способом, які беруть участь у акції. Наприклад, якщо ви придбаєте одяг українського бренду за три тисячі гривень, то триста гривень кешбеку повернуться вам на спеціальну карту. Кешбек не поширюється на підакцизні товари. Щоб отримати цей кешбек, потрібно буде зареєструватися у застосунку Дія та відкрити спеціальний рахунок. Після цього раз на місяць до двадцятого числа накопичені кошти будуть зараховуватися на вашу спеціальну карту.
Використати ці кошти можна на медичні, комунальні послуги, на розваги, спорт або щоб підтримати та задонатити на зе ес у. Проте зняти готівкою ці кошти або перевести на іншу картку буде неможливо. Максимальний кешбек на місяць – три тисячі гривень. Тож, якщо ви плануєте придбати українські товари, це може стати непоганим бонусом. Участь у програмі добровільна, а інформацію про наявність кешбеку ви зможете отримати у магазині або на сайті програми. Наразі з'явився доопрацьований законопроект одинадцять сорок один шість, про який я детальніше розказувала у попередніх відео, але ще раз я хочу наголосити, що законопроект – це не закон. Його ще не прийняли і ще декілька місяців, можливо, його будуть розглядати і вносити правки і корективи. Наразі з нього прибрали один відсоток військового збору для юросіб третьої групи та обмеження у п'ятдесят євро для покупок товару з-за кордону без митної декларації. Тобто поки залишається сто п'ятдесят євро, як і раніше. Ще з найцікавішого, що може бути прийняте у зв'язку з підвищенням податків, це зміна звіту за працівників з квартального на щомісячний. Тобто, якщо наразі ви подаєте звіт за працівників щоквартально, кожні три місяці, то з жовтня потенційно цей звіт потрібно буде подавати щомісяця. Орієнтовно цей законопроект мають розглянути вже на початку вересня, і коли це станеться, ми про все оперативно повідомимо у нашому телеграм-каналі і тут на YouTube. Монобанк запустив функцію MonoCheckout, яка дозволить скоротити час на оформлення покупки з п'яти хвилин до однієї, заповнивши усю форму за користувача. MonoCheckout – це кнопка замовлень на сайті, де потрібно буде авторизуватися через застосунок Mono, і він автоматично заповнить усі дані за користувача – ім'я, номер та відділення пошти. Такий досвід має стати новим стандартом у покупках, тому що він робить краще всім. Покупці більше купують, а продавці більше продають. Курс біткоін та інших криптовалют ви можете побачити зараз на екрані. Слідкуйте за нашими відео, щоб тримати руку на пульсі, а для цього підпишіться на наш канал. До зустрічі!